Да ё-моё! О! Просто так зроблю. Ну а що? Так вогня вообще немає. Якщо що, це парафін. І свічки. Бачите, довго. Ну, о, загорілось, бачите, нормально так. Ну, бачите, вже нормально так горить. Нормально так. Та я просто час терпіти. І воно дасть свої плоди. Та йо-майо. Називається захотів. Та що зробити? Ну, просто не хочу, щоб це все пропадало. Просто так. Добавляємо. Ви бачите, нормально так горить.
Вже як 5 хвилин горить. Да, свічка буде горить. Чуть подовше. Я сказав, довше б. Але не так сильно. Та плюс більш заліпательно. Вогонь такий от. Мене прям рада сказати. Поп'ємо за огоньком. Але більше такого ми помремо. Переносний вогник реально. Як свіч, але в чашці. О, бачите, воно прям нормально так бахкає. Не прям бабах. Просто бачите? Та ні, якби. Горить, як бачите. Хочете, можна погріти руки. Буде куди більше тепла від обичної свічки. Куди більше. Якщо вам треба зігрітися, то от такий піль робіть парафін, розставляйте, кидайте туди пачку спічок. Кидайте це під якесь вогнище, запалюєте, во вам, через хвилин дві, во! Нормально так, нормально. Так, ще попробую відколупати. О, а то, о, воно реально гаряче. Парафін кидаємо. Так що не подобається. Зима на дворі. Беремо залишки свічки і кидаємо просто. І плюємо. Чи закидаємо чимось. Чого? Ну і реально нормально горить. Погріти хватить. І воно досі горить. Якщо це було свічки, то воно не так уже довго і горіло. А тут парафін реально дозволяє. Нормально так. Вже 8 хвилин десь горить. І ще всі свічки навіть не дотронуті. Заліпательно. Далі декілька хвилин це можна його переносити. А зараз гаряче, так треба чомусь тут переносити. Але реально заліпательно, тепліше. Прям мені прям лице радо гріє. А може і не гріє, тому що ну в мангалі якби камон. Воно все одно гріє. Камера була б краще, передався все. Потім цей парафін можна використовувати ще раз. Але тільки треба якось дістати спічки, але це ми умовчимо. Плюсом пінцетом буде з розплавленого. Гуляти.
А остатки просто вже руками застившого. А потім опять і все. Воно таке. Ну реально, спосіб робочий. Воно досі не горить. Боже, парафін уже повністю окончательно розплавився. Ну, якщо не побачите, то він реально розплавився, то вже парафін, це вже він взагалі не твердий. Він зараз бурлить. Беріть на заметку. Я зараз знаю, як я вже походу. Спустя 10,5 хвилин він потух. 10 хвилин! За одну свічку і пачку спічок. За одну свічку і пачку спічок. Получаємо розплавлений парафін, куди можна записати ще спічки. І кайфувати. А якщо що, треба якраз приготувати, тому що може загорітися, треба чомусь тушити. Чомусь точніше. А так просто хуп-хуп-хуп. І все. Треба підготувати, чому ви будете це носити. Ладно, bye-bye. Що ми получаємо? Парафін. Ну і ложку можна відкрити це все. І нормально так. Просто тут робимо так от. Відламуємо. І во. Відламуємо чорний, кидаємо обратно і кидаємо ще одну пачку спичок, і нормально так буде вонять. Тільки треба поспішувати, тому що не скоро застинути можна. Ладно, пока. Я робити ще одну.